У Львові п'ять соціальних закладів об'єдналися в один центр. Так, на базі центру «Джерело» створили Львівський міський центр соціальних послуг та реабілітації «Джерело». До закладу приєднали й інші чотири комунальні установи, які надають соціальні послуги для мешканців громади у складних життєвих обставинах. Зокрема, опікуються людьми похилого віку, бездомними та дітьми і родинами, які є у скруті. Які якраз послуги надає цей центр, куди звертатися людям, що їм потрібно знати, ми розпитаємо із е, Зорисла... у Зорислави Люльчак, директора Центру соціальних послуг «Джерело», та Максима Лішенка, керівником філії Центру по роботі з бездомними особами. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, знаєте, що я хочу розпочати розмову? Саме з е, соціальної допомоги, тому що соціальна допомога – це таке поняття дуже широке. А яку соціальну допомогу надає ваш центр, пані Зорислава?
Власне, досить часто соціальна допомога сприймається як соціальні виплати, власне, якась гуманітарна допомога чи якісь матеріальні речі, які людина чи сім'я отримує. Але коли ми говоримо про соціальну допомогу центру «Джерело», ми говоримо про соціальні послуги і ті сервіси, які допомагають людям, сім'ям, особам вийти зі скрути складних життєвих обставин. І тому ми говоримо про системну допомогу, підтримку фахівців, соціальних працівників, фахівців соціальної роботи, інших фахівців, які саме послугами ми надаємо, так, які ми буде, плануємо розвивати, бо точно вперед будемо рухатися. Перелік наших послуг налічує понад двадцять дві послуги. Насправді вони є дуже широкі і вони дійсно, так як ви зазначили, зорієнтовані на ось, сім'ї, особи, які в складних життєвих обставинах. Зокрема, це і особи похилого віку, одинокі, самотні, особи з інвалідністю. Тому в нашому переліку послуг є денний догляд, традиційно, який надавався джерелом для дітей, для дорослих осіб. У нас є догляд вдома, який надається для самотніх осіб похилого віку, осіб з інвалідністю. Ми допомагаємо бездомним особам. Я думаю, що Максим детальніше про це зможе розказати. Теж працюємо над раннім втручанням. Це є допомога для тих сімей, які тільки-тільки стикнулися з народженням дитини з групи ризику чи з інвалідністю, і надаємо ту підтримку заради того, щоб сім'я власне застановилася у повному складі і дитина зростала в повноцінній сім'ї. І також дуже важливо є робота наших фахівців соціальної роботи, які надають соціальний супровід для сімей, які є в складних життєвих обставинах, для того, щоб допомогти їх, їм вийти з цих складних життєвих обставин.
Ми говорили, до речі, з вашими колегами у цій студії зовсім нещодавно разом зі Стасом Як центр «Джерело» надає послугу дітям з аутизмом, допомагає їм адаптуватись до життя, якщо я так правильно сказала, тому що цю розмову обов'язково можете переглянути на нашому Ютубі. А повернімося до вас. От знаєте, що цікаво? Мені здається, ви погодьтеся, що багато людей, які, яким справді потрібна допомога, вони соромляться звернутися за допомогою. Давайте такою простою мовою розкажемо. Прийшла людина у ваш центр. От покроково, як це відбувається, що це коштує, чи це не коштує нічого, або дитина не може доглядати за батьками, хоче звернутися, чи є анонімність, як це працює?
А коли ми говоримо за те, як зараз це відбувається, так, бо буде процес реорганізації завершений і деякі е, процеси будуть удосконалені, насправді можна безпосередньо до нас напряму звернутися, чи у загальний такий офіс, як ми називаємо центр «Джерело», чи теж у наші структурні підрозділи, які є тепер у складі. І ці телефони багато служб знають, насправді, і ви їх без проблем можна знайти в мережі інтернет. Також за послугами можна звернутися у районні відділи соціального захисту, бо досить доволі часто, власне, ті сім'ї, особи, які є в скруті, вони звертаються в районні відділи соціального захисту за певними виплатами, субсидіями тощо, і водночас тоді відділення їм можуть рекомендувати той перелік послуг, який можна отримати в центрі «Джерело». От, тому теж хочу зазначити, що є такий вид соціальних послуг, який надається екстрено кризово, так, і він стосується жінок, які є, чи осіб, які постраждали від домашнього насильства, і теж це є перелік у нашому, у нашому переліку послуг така послуга, і теж допомога особам, які, власне, є бездомними, екстрено кризово це і нічний притулок надається у наші, з наших одних філій, і допомога тим особам внутрішньо переміщеним, які, припустимо, потрапляють в наші лікарняні заклади. Вони їх евакуйовують з зони бойового конфлікту чи наближеної зони, практично вони потрапляють одразу, якщо в них стан критичний здоров'я є, у лікарні наші, і, відповідно, теж фахівці центру «Джерело» є там присутні, соціаль-, фахівці соціальної роботи, вони допомагають їм і з виготовленням документів, і подальшим веденням їхніх випадків, і допомогою в тому, щоб вони, власне, дали ту, ту собі раду в тих умовах, де вони зараз опинилися.
Ну да, до речі, перед зимою дуже актуальним стають прихистки, особливо нічні прихистки. Так, розкажіть детальніше, як взагалі це працює, е, які, можливо, потрібна допомога, так, куди люди можуть звернутися і надати якусь допомогу для того, щоб потім можна було передати її тим, хто її потребує.
Дякую за запитання. Я зараз повернусь до цього питання. Я хотів ще додати про єдине вікно і про мету створення цього вікна. Ем, воно е, мало би спростити е, надання е, соціальних послуг.
От.
Що таке єдине вікно?
Єдине вікно – це е, була би така єдина приймальня, де люди могли би е, звертатись. От зараз ми бачимо, що м, люди не знають, куди вони побачили бездомного десь на дворі, і вони не знають, куди звертатись.
От, так.
Вони починають вишуковувати по інтернетах е, чи питати по знайомих, де, де їм е, з, з, та, е, буде єдине вікно е, з телефоном, який будуть, е, е, ми будемо публікувати і запускати в, в публічний простір.
Ну, дзвонити в поліцію, дзвонити в швидку. Такий, така собі екстрена служба соціальної допомоги.
Так. І, і, і там е, працюватимуть фахівці, які е, м, цільово будуть е, перенаправляти е, е, мешканця до е, потрібного е, надавача соціальних послуг. От.
Я так розумію, що це якраз ведеться про цю гарячу лінію, яку ви запускаєте, вірно?
Так.
Це буде гаряча лінія, от якраз про гарячу лінію давайте детальніше ми зупинимося. Тобто людина може, буде створений номер телефону, відколи запрацює ця гаряча лінія. І от тут теж хочу заакцентувати права там анонімності, не анонімності, чи людина має залишати свої контакти, як вона ще має працювати?
Е, Соціальна робота будується, засновується на тому, е, е, що зберігає ан- а, анонімність.
Анонімність.
Угу.
Дякую. От, е,
Давайте я.
допоможіть мені.
А контактний центр запрацює в нас з половини листопада. Він буде розташований і фізично він зможе приймати людей. Ми зорієнтовані не тільки на телефонну лінію, а в приміщенні Сихівської адміністрації, тобто можна буде безпосередньо до нас прийти. Водночас теж будемо виходити в інформаційний простір з телефонним номером, на який можна буде зателефонувати як тим, хто є безпосередньо в скруті, так, і хоче допомоги. Ну, на жаль, так, дійсно, так не є завжди, що є усвідомлення тої необхідності допомоги. Водночас оточенню, так, хто бачить, що дійсно людина.
Ну, тобто, фактично, якщо є сусіди і бачать, що є старенька людина, яка проживає сама, до неї не приходить ніхто за нею доглядати, їй складно, можна буде звернутися за цим номером телефону, і фахівці центру зможуть приїхати і подивитися на ситуацію, яка складається. Ну, десь так, правильно.
Так, вірно.
А скільки людей буде працювати? Чи це буде цілодобова гаряча лінія? А, коли можна буде там дзвонити, чи будуть якісь вихідні? Як це взагалі?
Насправді це не буде цілодобова лінія. Якщо дійсно буде такий запит кризовий необхідний, ми в подальшому будемо розглядати такий варіант. Але спочатку це буде звичайна лінія, яка буде впродовж робочого дня працювати. Водночас запис дзвінків навіть у нічний час буде забезпечуватися, як наслідок потім згодом це все буде опрацьовуватися. Бо це не є ургентна така, знаєте, кризова лінія, яка спрямована на те, щоб там врятувати життя, там, довести до лікарні, це не швидка допомога, так? Але ясно, що соціальна допомога, вона важлива.
Тому ми однозначно на всі звернення будемо відгукуватися.
Ви кілька разів під час нашої розмови казали, що потім воно може трошечки змінитись, бо, власне, триває ця реорганізація, так? Як би ви бачили далі вектор руху, так, коли вся реорганізація завершиться, як би вся ця структура мала виглядати, як запрацювати, ну і, відповідно, розширити на що свої соціальні послуги?
Насправді, однозначно, одна структура, чи центр «Джерело», там, чи інші комунальні заклади, структури Львова не вирішать усіх проблем, знаєте, соціальної сфери. Тому ми собі ставимо за мету зробити таку теж платформу і перенаправлення, закумулювати ті всі інформаційні ресурси, власне, інформацію про те, хто чим займається, так, ми можемо допомогти тим, але ми не можемо інш, чимось іншим допомогти, але ми точно знаємо, що така-то організація чи такий-то волонтер стане в нагоді і допоможе, так, цій сім'ї, людині, власне, чи безпосередньо там особі похилого віку. Тому це теж такий, знаєте, шлях зростання, усвідомлення, що тільки спільно, так, тільки за рахунок взаємодії партнерства ми зможемо, власне, вирішити ті соціальні проблеми, з якими ми стикаємося, які точно не будуть меншими найближчим часом.
Знаєте, насправді ви робите дуже велику справу, тому що допомагати людям, які того потребують, бездомним особам, людям похилого віку, насправді це просто от обов'язок кожного з нас не проходити повз, а допомогти. І дуже добре, що буде гаряча лінія, на яку ми зможемо звернутися і допомогти тим чи іншим людям. Я ж хочу нашим глядачам донести більше про роботу центру «Джерело», про те, що не потрібно соромитися, те, що я говорила, туди звертатись. Можете назвати реальну історію людини, якій от допоміг центр?
Я думаю, що в кожній з наших, знаєте, відділень є безліч історій. Максим, можете про свій приклад розказати, а я тоді ще...
До нашої філії соціальної роботи з бездомними особами звертаються бездомні, внутрішньо переміщені особи і так далі. І яка мета нашої допомоги? І успішна історія – це в нашому випадку це та, коли ми знаходимо людині дім, якесь житло. Чи це тимчасово, чи це постійно, будь-яке житло, де вона зможе проживати. Внутрішньо переміщеним особам ми сприяємо відновлювати якісь там документи, робити ті довідки В П О, і тоді влаштовуємо їх у модульне містечко, що на Сихові. З останніх історій я пригадую, це був наш львівський безхатько. Він мав певні проблеми зі здоров'ям, поновили йому інвалідність, і він завдяки цьому зміг поїхати до Італії на лікування.
І я не знаю, що це супер успішна історія, але йому там зараз добре.
Ну, основна проблема буває з тим, що, ну, власне, документів просто в цих людей немає. І така допомога при простому оформленні документів відкриває перед людиною дуже багато інших дверей, тому що кудись вона не може звернутися, бо питають, а паспорт твій де? А паспорта давно немає, і, і немає як його оформити, і нема кого попросити. Але можна прийти до реабілітаційного центру «Джерело», так, до соціальної служби, звернутися і допоможуть, прихистять і супроводять.
І супроводять.
Дуже дякуємо вам. Мусимо на сьогодні прощатися. Тем для розмови насправді безліч, але будемо чекати, коли вже реорганізується все в одну структуру, і тоді будемо говорити предметніше. Але ще б хотів привітати вас наперед, бо в неділю, знаємо, буде професійний день працівника соціальної сфери. До цього свята ви також проводили і певний форум, так, це «Джерело» спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ провели форум, який називався «Ми поруч». Ми маємо навіть відео з нього, і тому пропоную нашим глядачам переглянути, як цей форум відбувався. А вам дуже дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися сьогодні. І говорили ми із Зориславою Люльчак, директорком Центру соціальних послуг «Джерело», та Максимом Лішенком, керівником філії Центру по роботі з бездомними особами.